Вітаю вас, друзі! Учора російські воєнні злочинці багато виступали. Міністр закордонних справ Російської Федерації знову базував.
Россия должна потерпеть стратегическое поражение. И так же, как Сталин в Финляндии, Путин на Украине проиграет. Украине надо дать больше вооружений. Вооружение Украины – это путь к миру. Покаяние Российской Федерации, трибунал, осуждение, ну и так далее.
Проте у Лаврова значно прогресують проблеми із головою, тому що він учора вигадав, що, виявляється, Україна у 2014 році бомбила Луганськ та Одесу.
Когда они бомбили Одессу, бомбили Луганск, и никто не расследует эти преступления.
Словом, його виступ був доволі контраверсійним.
Это все чепуха. Это серьезные вещи.
Ну а тим часом Владімір Путін знову забував слова та споглядав циркові вистави.
Мы, например,
И нужно было очень крутить, потому что если сильно крутить, то лампочка перегорала.
Так само, як і наша із вами русофобія, підписки на мій канал мають зростати. Тому, друзі, просто зараз візьміть та підпишіться. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. Виступ Лаврова одразу почався зі скандалу, точніше, зі скандальної заяви.
Задачей окончательного решения русского вопроса. Так же, как Гитлер хотел окончательно решить еврейский вопрос.
Сергій Лавров став порівнювати росіян із євреями під час Другої світової війни. Це одразу викликало серйозну негативну реакцію у Європейського єврейського конгресу. Але, друзі, це іще не все. Ось оцією заявою Лавров фактично визнав, що російські пропагандисти – це нацисти.
Так же, как Гитлер хотел окончательно решить еврейский вопрос.
Вот в этом году поставлена задача, и надо решить вопрос Украины окончательно.
Почему и объявлена, собственно, мобилизация? Потому что у нас не хватает войск, чтобы решить окончательно украинский вопрос.
От вже ці російські денацифікатори.
Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком.
Но, по-моему, у Гитлера тоже была еврейская кровь.
Та це був не єдиний момент, коли Лавров сам себе ставив у дуже незручне становище, тому що він іще, наприклад, узявся цитувати українську конституцію.
Подчеркну, в полном соответствии с Конституцией Украины, в которой записано.
Ну то якщо ти, паскуда, навчилася читати і ще й відкрила для себе існування української конституції, то прочитай її детальніше, зокрема у тій частині, де написано, що Крим, Донецьк, Луганськ, Запорізька, Херсонська область та інші наші області – це невід'ємна частина України.
И эта Конституция сохраняет Свою силу.
Відзначилася оця тупа коняка також і заявою щодо російського ракетного удару по житловому будинку у Дніпру. Є докази, вже доведено, що саме російська ракета Х-22 вбила мирних людей. Але Лавров у всьому звинувачує авжеж самих українців.
И именно это послужило причиной того, что эта ракета система противовоздушной обороны в итоге стала причиной попадания в этот дом.
Якщо у тому, що російська ракета поцілила у житловий будинок та вбила людей, винна українська протиповітряна оборона, як він каже, то окей, у цю гру можна грати удвох. Коли Лаврова повішають, то ми скажемо, що у всьому винна була просто гравітація.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Жартую, ніхто ніяких пояснень видавати не буде, тому що повішати Лаврова – це цілком нормальна та правильна справа. А ще у Лаврова постійно плутанина щодо визначення статусу України. То він каже, що Україна – це держава,
Волею судеб оказались гражданами украинского государства.
а то він обзиває Україну просто територією.
На Украине, как и <laughs> на любой другой территории, граничащей с Российской Федерацией, само собой, не должно быть инфраструктуры, военной инфраструктуры, которая представляет прямую угрозу нашей стране.
Ага, то Україна становить дуже серйозну небезпеку для Росії просто тому, що вона існує. Окей. А як там із питанням вступу Швеції та Фінляндії до НАТО? Це ж наче становило би загрозу для Росії?
Ну, хочется Швеции и Финляндии, пусть вступают. Это их дело. Пускай куда хотят, туда и вступают.
Зрозуміло, это другое. Але що цікаво, Лавров учора, мабуть, уперше озвучив змінену позицію Російської Федерації щодо того, що вони відмовляються від будь-яких переговорів із Україною.
О переговорах речи быть не может с Зеленским, но хотя бы потому, что он законодательно запретил вести переговоры с российским правительством.
Ми і справді не плануємо вести переговорів із російськими вбивцями, і це наша вже давно озвучена позиція, але чомусь раніше їм не заважав цей факт клянчити у нас переговори.
Давайте договариваться и давайте садиться за стол переговоров.
И вернуться за стол переговоров. Мы к этому готовы.
Ну вот давайте прямо сегодня.
Что мы не против переговоров, мы не отказываемся от переговоров.
Зараз же вони у нас про переговори вже не просять, вони вже переговорів не хочуть, тому що вони знову повірили у якусь там свою побєду, але усе одно Лавров не знає, як йому потім жити.
Она когда-то эта война закончится, мы все равно.
Чекайте, чекайте, яка така війна? Спецоперація.
Она когда-то эта война закончится, мы все равно отстоим свою правду.
Но как дальше жить, <clears throat> я пока не представляю себе.
Зате я знаю, як йому потім жити. Якщо Лаврову дуже сильно пощастить, то жити, а точніше доживати, він буде десь у одиночній камері. Але якщо вже він не знає, як жити потім, то я йому рекомендую припинити жити. Усе дуже просто. Набагато цікавішою була програма у Владіміра Путіна. Він, коли вже майже рік веде повномасштабну війну проти України, не втомлюється пояснювати усім навколо, чому ж він взагалі на Україну напав.
Мы не могли не отреагировать на то, что там начало происходить после переворота государственного.
Бо коли правда на твоєму боці, ти саме так, а вже ж і поводишся. Ти кожного дня постійно повторюєш, розжовуєш одну й ту саму пропаганду і намагаєшся пояснити, чому ти почав абсолютно нічим не виправдану війну проти іншої країни. А ще Владімір Путін учора перевіряв автомобілі. Зйомку вели здалеку, щоби не було практично нічого видно, напевно, щоби не повторилась знову незручна ситуація, як і у випадку, коли Путін перевіряв УАЗ «Патріот». Почав переляканий бункерний щур також белькотіти щось про вигадану ним категорію, таку як історичні території.
Это наши исторические территории, как я уже говорил, после развала Советского Союза. Сейчас не буду давать оценок.
Проте у цю гру можна грати удвох. Якщо вже він почав казати щось про історичні території, то можна одразу поставити питання: а чия Карелія, чиї Курили, та і зрештою, де була Москва тоді, коли Київська Русь вже отримувала хрещення? А ще ви знаєте, друзі, завжди можна поставити питання, до якої держави належав Білгород. Даруйте, Білгород.
Ну что, Белгород, спишь?
Та Білгороду нічого не загрожує, бо у Росії є дуже багато ракет протиповітряної оборони.
Ракет ПВО, <clears throat> которые вы производите, выпускаем в год в три раза больше, чем в три раза, чем в Соединенных Штатах.
Чому ж тоді оці самі ракети не допомогли росіянам під час ударів по аеродромах стратегічної авіації, по мобілізованих у Макіївці, а ще по нашому українському Криму, по їхніх військових об'єктах?
И сегодняшний удар очередной по нашему аэродрому.
А ребят жалко, царство небесное.
Какие выводы делаем? Никаких.
Проте головна заява Владіміра Путіна учора була приблизно того ж змісту, що і заява Лаврова. Він теж не хоче ніяких переговорів і вірить у якусь там російську побєду.
В этом, с точки зрения достижения конечного результата и победы, которая неизбежна, есть несколько вещей.
Судячи із їхньої публічної риторики, а також аналізуючи заяви нашої розвідки та розвідок країн-союзниць, можна дійти однозначного висновку, що росіяни будуть намагатись проти нас воювати стільки, скільки у них вистачатиме сил. А ще вони готують велику наступальну операцію. І нам вже зараз, навіть не те, що зараз, а станом на позапозавчора, потрібно більше зброї. І у цьому контексті дуже хороші учора з'явилися новини про те, що Сполучені Штати Америки розглядають можливість надати Україні високоточні бомби, які здатні уражати цілі на відстані близько 150 кілометрів. А це означає, що росіяни будуть отримувати іще більше глибокої бавовни, хоча їм це чомусь не подобається.
Меня вот что сильно смущает. Меня сильно смущает, что вообще пошли разговоры о том, сейчас дадим оружие для того, чтобы нанести удар по Крыму.
Попереду на нас із вами чекають, друзі, дуже непрості часи. Хоча я зараз так сказав, наче до цього було легко, але ні. Ми із вами маємо бути налаштовані на серйозну, можливо, тривалу боротьбу, тривале протистояння російській агресії. Але ми із вами усе одно переможемо. Та нам потрібно більше зброї, більше танків, щоби Німеччина зараз не зволікала із постачанням цих самих танків, більше артилерії, більше БМП та інших озброєнь, щоби нарешті вибити російську нечисть із нашої землі. І, до речі, росіяни також вважають, що нам треба давати більше озброєння.
То есть такие характеристики, как 100 танков в рамках такой крупномасштабного конфликта, оно ни на что не повлияет. Им, конечно, нужно совершенно в других цифрах давать.
Відповідно, усі разом далі працюємо на перемогу. Пишемо у Твіттері англійською мовою про російські воєнні злочини, вимагаємо нам надавати іще більше озброєння. Та вже ж ми із вами мусимо самі допомагати нашим збройним силам. Підтримуйте українську армію, підтримуйте українське військо, тому що саме українська армія є гарантом існування України та знищення тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація.